Всіх вітаю, мене звуть Ярина. Я знову на банані. Його не видно майже, напевно, або, може, взагалі не видно, я не знаю. Ем, ззаді мене гном стоїть десь. Там. Це відео буде про те, що часом не потрібно намагатися аби щось зробити. Часом потрібно просто робити. Часом достатньо просто робити, не намагаючись, окей? Типу, я розумію, бувають складні речі, наприклад, академічний малюнок, окей? Не потрібно весь час про ці речі думати, тривожитись, які нам не виходять, знаєте, оце от, коли от ти знаєш, тобі завтра ту складну штуку треба робити, ти такий, о, боже, як я це буду робити, блін, це так складно, блін, то, блін, сьо. Ні. Зупиніться. Типу, зрозумійте, що все, що вам потрібно, це просто робити. Робити це, практикуватись. Do it, do it, do it again. Розумієте? Типу, просто ви це робите. Не потрібно намагатися. Тому що, коли я думаю про це кожен вечір, кожен день, то це просто мені виносить розум, знаєте? Але часом я приходжу на цей академічний малюнок, малюю без думок, і в мене час пролітає просто отак. І в мене навіть щось виходить, розумієте? Що я хочу цим сказати? Я хочу цим сказати те, що є такий момент, коли ми дуже сильно чогось хочемо, і це обдумуємо так, знаєте, прямо от хочу, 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 то це від нас немов тікає. Але коли ми задоволені тим, що у нас є зараз, живемо в теперішньому моменті, типу, не думаємо про те, що нам треба, бо нам зараз достатньо, то ці речі, які ми дуже сильно хотіли в ті чи інші періоди, вони до нас отак приходять. Я не знаю, чи ви таке в своєму житті помічали, тому ви можете спробувати проекспериментувати. <laughs> Я думаю, що це дуже круто і дуже цікаво водночас, тому що в час, який ми живемо, буває дуже важко. І коли ти щось хочеш, то ти цього капець як хочеш. Я це знаю. Я знаю, що таке хотіти, повірте. <laughs> Але іноді важливо просто оглянутися навколо себе, зробити вдих-видих і сказати просто дякую усьому і собі за те, що я є, за те, що я маю, і таке сяке подібне. Отак я думаю.
Часом просто хочеться от сісти на стілець, попити зеленого чаю, помедитувати і нічого, щоб не було в голові. Вийти на прогулянку, походити, подихати. Все, цього достатньо. І в такі моменти завжди пише той, кого ми чекаємо. <laughs> Завжди зустрічаєте якихось людей, яких не очікували зустріти, знаєте, от. І це дуже цікаво. Це дуже цікаво, оці наче випадковості, які насправді зовсім можуть бути у цьому житті не випадковості. От. Тому так. Пробуйте, експериментуйте і відпочивайте, не фокусуйтеся тільки на складному. Тому що коли ми сфокусуємося саме на складному, саме на чомусь проблемному, то цього не стає більше в нашому житті. Але якщо будете просто фокусуватися на чомусь легшому, на чомусь вільному, <laughs> типу, на чомусь смішному, то вам цілий день буде смішно і вільно, легко, просто. Отак. Тут не йдеться про те, щоб ви завжди були в одному настрої. Тут швидше про те, що важливо розуміти, що ніщо не вічне, і коли ми приймаємо насправді ж емоцію якусь, чи якесь почуття, то нам стає набагато легше, і ми можемо з цього вже ліпити, творити все, що нам завгодно. От, і ще я хотіла показати свої роботи, свої штрихи швидше. От. Один листок штрихів з дня, коли я послідовно щодня дуже часом напряжно малювала, дуже старалась, знаєте. А інший – це я зробила якусь собі перерву, там тиждень чи два тижні різниця. І я це малювала просто так, просто собі, ні про що не думаючи, не думаючи про те, як найшвидше закінчити, а просто малюючи спокійно, знаєте, коли вітер просто в голові. От.
Як показати? Ось це, коротше. Тут видно, що різні види штрихів. І в загальному, що я помітила на цих листках? Подивіться і зверніть увагу на перший рядок, яка щільність у цих штрихів. Чим ближче один штрих до другого, тим краще. Але зараз я вам покажу другий листок. І ви зрозумієте, що насправді можна працювати трошки більше на чілі. Може здатися, що різниця невелика. І я, можливо, навіть з вами погоджуся. Але різниця все ж є. Зараз я покладу мікрофон, мабуть, і покажу вам ближче. Я по-всякому різному зараз показую, тому що я взагалі без поняття, як вам там видно. Я не знаю реально, як там видно. Тобто, якщо ми працюємо деколи на чілі, з вітром в голові, це не означає, що ми не віддані своїй роботі. Це означає, що ми маємо право відпочивати навіть під час роботи. <laughs> І просто не надто сильно напружуватися. Це окей. От. Якось так. Часом просто не потрібно намагатися, а просто робити. От, що я хочу сказати. Такий у мене меседж. Коли ми намагаємося, ми немов стараємося зробити краще, ніж ми насправді взагалі можемо на даний момент зробити. І це є, я вважаю, ознакою перфекціонізму. Тому краще просто зробити, бо сенс в тому, щоб робити, от, а не намагатися і не зробити нічого. От. Та й таке. Це, мабуть, все. Я рада, що ви дивитеся це. Рада, що можу цим поділитися з вами. І бажаю всім вам гарного настрою і Побажаю вам смачної їжі ще. А що? Маю право. Все, смакуйте, відпочивайте і не забувайте, що ви в себе одні і себе треба берегти. Все, всім па-па. <laughs>